На Європу налетів шторм «К'яран». Через негоду в різних країнах уже загинуло щонайменше семеро людей. На цих кадрах Італія. У Тоскані втратив життя вісімдесятип'ятирічний чоловік, а у Венето одна людина зникла безвісти. Про одного загиблого повідомляють і в Іспанії. У Мадриді на тротуар упало дерево. Ще п'ятеро осіб дістали ушкодження. На півночі країни було випущено червоне попередження про небезпеку. На узбережжі Галісії та Кантабрії чекали дев'ятиметрових хвиль. На гірськолижному курорті Ла Пінілья швидкість вітру сягала ста п'ятдесяти кілометрів за годину. У Франції через негоду загинув водій вантажівки. Машину знесло вітром і вона врізалась у дерево. Тут швидкість вітру перевищувала двісті кілометрів за годину. У всій країні понад десять постраждалих.
Et très
Тілесні ушкодження дістали п'ятнадцять осіб, зокрема сім пожежників.
interviennent toujours dans des conditions difficiles.
тринадцять тисяч п'ятсот пожежників працюють у цих складних умовах.
Évidemment, les, les remercier, comme tous ceux qui rétablissent le service public.
Я хотів би їм подякувати.
Про загиблих також повідомляє Бельгія, Нідерланди та Німеччина. Через сильний вітер і зливи в низці країн зачинено школи та аеропорти, припинено залізничне та поромне сполучення. Людей також просять не відвідувати прибережні та лісопаркові зони.